А ще одна новинка, яка вже кілька років є тенденцією в Європі і є вже випробування, дослідження в Україні, це Олександрійська конюшина. Вона може бути в допомогу знайомій нам люцерні і має цілу низку переваг. По-перше, вміст протеїну може бути десь на рівні люцерни, можливо, на 1 чи 1,5% менше, ніж у люцерни. По-друге, вона дає високу врожайність, вона гілкується ще до першого скошування. Таким чином, за два укоси конюшини за літо можна забрати ту ж саму суху речовину, як 4 укоси з люцерни. Менше укосів, простіше логістично, менші витрати, але при цьому ви маєте ту ж саму кількість сухої